На річці Десна на Київщині утворився крижаний затор довжиною сім кілометрів. Через це вода в річці піднялася на три-п'ять метрів і підтоплює помешкання людей. Найбільш складна ситуація в селищах Погреби, Зазим'я та Пухівка. А причина крижаного затору – скидки води на Київській ГЕС. Через них уповільнюється течія на Дніпрі, на Десні, перепрошую, і у вузьких місцях її сковує крига. А також різкі коливання температур від мінус тринадцяти до плюс тринадцяти. Лід тане, ламається і утворюється затор. Другу добу Де Ес Ен Ес разом з військовими розбивають кригу, застосовуючи вибухівку. Використали вже п'ятсот кілограмів тротилу, довелося задіяти навіть криголам. Люди намагаються врятувати майно та худобу, аби вберегти якомога більше будинків. Жителі власноруч створюють загорожі, щоб вода не змогла дістатися до їхніх осель. В Де Ес Ен Ес кажуть, ситуація контрольована. Мешканців підтоплених районів просять не панікувати і дотримуватися вказівок рятувальників.
Сповістити службу порятунку, телефон сто один. Друге, по- повиключати всі електричні прибори, підняти на другий поверх. Обов'язково потурбуватися про домашніх тварин. У разі необхідності евакуюватися.
Морозець, видно, вдарив, десь получився затор, і воно скувало всю Десну, і пішло води, не було куди діватися. І от пішла, знайшла слабе місце вода, пішла заливати.
Вже чотири участки залито водою.
Пішла паніка, пішов кіпіш, пів Пухівки виїхало, і дуже багато тварин тут залишилось, і що не можуть дати раду. Ми вже таких тваринок бачили.